Друзі, всім привіт! Корисна інформація для українців, які зараз проживають в Ванкувері або ж в районі, поруч, в містах. Якщо ви ще не чули цю інформацію, то, будь ласка, до вашої уваги. Ви можете безкоштовно відвідати Science World разом з своїми дітками або ж самостійно, якщо їх у вас немає. Для українців ці квитки наразі є безкоштовними, тому ось тут зверху прикріплюю вам інформацію і сайт, де ви можете попередньо зареєструватись, тому що там потрібно п'ять робочих днів, щоб вони опрацювали інформацію і відправили вам квитки або ж на вашу електронну пошту, або ж на вашу адресу, де ви проживаєте. Дуже цікаво, там показують різні досліди наукові, це цікаво як діткам, так і дорослим. Дуже часто на вихідних там величезні черги, просто на цілу вулицю на подвір'ї. Тому якщо дощ або ж така погода, одягайтесь за погодою, тому що ми один раз збирались і як побачили, яка черга і скільки потрібно стояти під дощем, то не пішли. Тому просто врахуйте такі погодні умови. Думаю, в будні дні не має бути так багато людей, але все ж це місто, де дуже багато туристів, тому просто налаштуйтесь на те, що, можливо, потрібно буде почекати. Отож, з радістю відвідуйте, всім гарного дня і позитивного настрою!